Всім доброго дня. Йдемо пробувати банан.
Та-да-дам! Прийшов той день.
Бо вже Рая вже мене з дітьми каже, давай коли, коли я вже кажу, все, ходіть.
<laughs> Ну, він же ж достиг.
Та він вже, вже треба, бо скоро буде лопати. Він якщо достигає, я от дивився, то він може лопати.
Тарарарарам.
А?
О,
Як він, інтересно, ще відорветься?
чуєш, а пахне.
Диви, а диви, як легко відорвався. Опа, а.
А ну, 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 не спіши, бо я ж не. А ну, перший, хто пробує.
На, Дарійка.
Я.
Тож постав ті цукерки, що ти зараз розпробуєш?
На, пробуй.
Такий маленький.
Якісь маленькі. Та що?
<laughs> Ні, на шкірку, що ти розказуєш.
Шкіркою прям.
Обривай легенько, не спіши.
Аж перестиг, напевно.
Та я хочу попробувати. То ви якось так, як голодні, га?
Та й Та Дар'я вже шкірку поламала. М, ти ніби перший раз банан їсиш. Що тобі так?
Не перше, не це вкусне.
Ну воно, вона вже три роки постійно мені каже, коли, коли, коли.
Коли буде банан?
От такі маленькі, я не знаю.
І що, солодкий чи ні, Дар'я?
Солодкий.
Лучше, ніж в магазині, чи ні?
Лучший.
О, <laughs>
Давай, я ще такого не їла. Капець.
це, це нас, да.
Це іменно, друзі, ці е, не кормові, як на них кажуть, не столові, а е, десертні, во, щось типа того.
Не кормові.
Даже шкірочка, подивіться, яка шкірочка розстає.
Да.
Тонесенька, правда.
Да, дуже.
Тонесенька. Бананчики, бачите, невеликі бананчики. Ну до чого вони солодкі?
Так, скільки тепер розказуй.
Це, це... Три роки назад я придбав його в Діми. У нього колись була своя теплиця.
В Києві.
В Києві розбомбили. Ну, він зараз теж щось займається, восстанавлює ту теплицю. Діма, тобі привіт. Дуже дякую тобі за те, що три роки пройшло і я дочекався їм банани.
Дочекався. Свої.
Довга ця процедура, але дуже приємна, дуже солодка.
І солодка.
На, Дарійка, бо, бо зараз мене ще стошнить. <laughs> Легко,
Ми, ми вже вчора і фотографувалися коло нього. І що хочеш, я вже і, і в різних позах, як то каже.
легко вони відриваються, їх багато, їх більше ста штук. Я розказував, що до ста я досчитав, а далі я збився. Дітки випускає у нас з землі. Ця рослина є одноразова, раз вродила мамка, і зразу вона, її треба зрізати.
І ви знаєте, що він як отако не стояв зелений-зелений, а тоді різко. Це, вважайте, за тиждень.
Ви, я переживав, я переживав, що вона не достигне, бо вже ніби зима на, на носі. Але вона достигне і ще, як то кажуть, перестигне.
Е, от покажи, от, е, слідущий її етап, це її дітки.
Так, оце вже буде, лишається, оцей.
Да, да, це вже лишається. Він на другий рік може не вспіти.
Ні, ні, він не буде, він на третій буде.
Да, а от на другий рік за ним, от великий. Це я від цього взяв вже цю дітку.
Що ми цього року виробили? Що я виробила? Знаєте, що я виробила? Я пішла і забула закрити воду.
Вниз покажи.
Набирала у відра води і забула закрити воду.
І тисячолітрову бочку води під нього випустила.
Да, тупо під нього, ні під які не пішли.
От сюди пішло тисячу літрів. Ну воно десь знайшло дирку, що воно зразу туди, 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 і вся вода витекла десь в бездну, як то кажуть. Не знаємо куди.
У мене був такий стрес, я думала, що все, напевно.
Е, стрес. Бо, бо забула, та і все. Що тут таке? Нічого страшного.
Ну, а потім
Е, і нічого. Е, благо, що це було лі, е, кінець літа, але ще була жара. І зараз він висох, ну я його вже поливати не буду.
він напився на цілу зиму.
Да, на цілу зиму. Я його вже цілу зиму поливати не буду. Що, Дарійка, ще вона? <laughs> Ні, вже, вже наїлася.
Ще хотіла десь піймати, в нас синичка поселилася в теплиці, літає. Десь, напевно, залетіла і, і закрили форточку. І от зараз я чую, що вона каже: Вітя, не лови, бо ти будеш бігати з тою камерою за нею, <laughs> каже, щоб зняти. Каже, вона сама попаде в кадр. Ні, не, не піймаю. <laughs> не, не піймаю.
Знову ловиш, наша тут.
А ну я з тої сторони ще зайду. Так, а це з цієї сторони пішла дивитися на синицю і вловила, подивіться, яка вже красота.
Да, це зона фотосесії. Вчора Раю фотографував, і вона що сказала?
Ні одної фотографії нема. п'ятдесят штук нафотографірував, то з очима закритими, то з відкритими.
То, по... То хто тобі винен, а?
Ну, коротше, таке особі.
А, а ну тепер дивися, признайся, хто вламав мені? А?
Не знаю, хтось вламав.
Ага. Хтось?
Я, я знаю хто.
Хто?
Це, а, я,
Синичка.
Синичка.
ні, це вже давно, це Волкомеріаном вломан.
А це Волкомаріано. Кстати, хороший сорт. Вот він.
Самий, хто питав, самий, як, невибагливий і витривалий, то він, напевно, від, на, як, відноситься до цих сортів, що такий.
А в тебе є вони, так? Да? Пару штук є, от бачу.
Да, да, вкорінені. Я їх вкоріняю, вони гарно вкоріняються.
От корінь.
Так, сьогодні в нас полив. От бачу, хоче полятися. Щось поскручувало листя в нас. Так що сьогодні, як то кажуть, дочекалися, дочекалися, слава Богу, бананів. О, ще я не пробувала, буду сьогодні пробувати.
Е, дуже рай солодкий. Не...
О, дивися, вже хоче ця мандарина з надвору ти заніс.
Е, я, вона стояла під яблунею, і я не бачив, як вона вродила. Подивіться, як вона вродила.
О, яка краса.
Ти теж не бачила?
Ні, а я заносила, але я щось не звернула уваги на неї.
Та це капець. А це вродила.
Прикольно.
І одна гілка тільки, да, по-моєму?
Угу. Да, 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 да.
Угу. Це ми були на базарі у Хмельницькому і придбали.
Ну, ми чотири роки назад, да, і придбали замість.
Апельсин, а попався нам мандарин.
Ну, воно солодке.
Да. Дивіться, які жовті.
Так що, друзі, вирощуйте, і дасть Бог, буде у вас така красота.
Вже все.
Навіть на вікнах. Воно дуже чудово, коли на вікнах до чаю зірвати свій лимон. Кращого немає.
Але і так замість вазона. Павловський теж вже вон. От теж гілячка, подивіться, яка в нього вже.
Да, гілячка, і така вже вона росна. І вона вже і знизу, і зверху вже. О.
Угу. Теж вже дозрівають, правда?
Великий перепад температури днем до, до двадцять вісім, до двадцять п'ять, а ночі десятка.
Дуже, да.
І, да, і вони вже, а вони вже фаза вже прийшла така, що от-от вже повинні дозрівати.
Того вони так почали дозрівати.
І вони дозрівають.
Такий, знаєте, для них стрес, і вони цим стресом, навірно, що...
А ну подивись, яка, яка тут цікава гілка. І як її зігнуло. Який плід, який плід.
А що ж ти не підв'язав ще нічого? І вона тримає.
І вона тримає. Тримає яку, яку, який лимон тримає великий. Корінь, бачите, якщо ви бачите, корінь наверху. І йому так добре.
А я показувала в попередньому, що я всім зараз перепробувала, всім повідкривала корінну шийку.
Ну теж сильно, Рая, дивися, не переборщи.
Ні-ні, я особливо, знаєте, які котрі вкорінені.
Бо воно.
Бо ті, що вкорінені, то вони заглибляються, бо ви їх не посадите е, дуже глибоко поначалу.
Вона вже кумкват вже хапнула.
Спиняй її, бо вона вже дорвалася.
<laughs> Вже, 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 вже кумкват вже їсть.
<laughs>
Тако заходить в мене в теплицю і.
Вона ще мандарини не бачила.
І все їсть. Вона ще, іди ще мандаринку собі зірви.
Старшого немає, десь поїхав з класом. То він вже, да, то він вже приїде сьогодні, буде пробувати також.
Карпати. Ну, банана.
От.
Банан вообще я не дурно Діма казав, що е, таке каже,
Що, а, що краще, папая чи...
я його питався, папая чи банан.
Ну, папая теж класна сама.
Ну він казав, що якщо що, будеш, є вибір, то лучше банан. І справді. В нього були і папаї, і банан, то він каже, банани їмо постійно. Так і воно є. Дуже легко відривається. Я думав, що він тяжко буде відриватися. Він легко дуже відривається. Давай тобі ще рай відірву.
А знаєш, чого папая...
О, хоп, і дивіться, раз.
Е, ага, він же перестиг.
Да, вже, вже треба їсти.
Чуєш, а знаєш, чого папая нам не підходить? Бо в нас холодно. Папаї треба постійно двадцять градусів тепла, більше двадцяти градусів. А у нас зима, що? У нас зимов... У нас лімони перезимовують на зиму.
І в нас би вистачило для папаї місця, все, але
І висота би підійшла.
може ще колись папаю попробуємо, але нам поки підходить бананчики і лимони.
Що ти нині рішила цілий день зніматися з нами в Ютубі?
А о.
Вже зірвала мандаринку?
Да.
А ну, як вона.
Вот така вона.
Е, давай її.
Вона так запахла вже.
Обирається. Це, це, друзі, клементинка. От дивіться, дуже смачна, солодка, але о, легко обривається.
Ле- І легко перебивається.
Бо люди теж багато запитують, хочуть солодкого, хочуть.
Ну, е, да, ну ще дивіться, залежить від того, е, чи ви підкормляєте, тому що якщо будете підкормляти, буде солодка.
О, раз. А ну, дольки відстають. Покажи, як вони.
І якщо вистачає світла, то також буде солодка.
Ой, а запахло як.
Ну, все, це вже сьогодні най...
Тільки дивись, бо вони холодні. Тут десять.
Да, дуже помаленьку їсиш. Вкусно? Ай, в мене ж повний рот тої слюнки. Вони вже й бананів наїлися, і мандарина, я тільки ходжу ззаді з камерою за ними. Так що, як то кажуть, дочекалися, правда, Віть?
Дочекались.
Так, сьогодні в нас полив. От, вже Борнео також достиг. Е, е, такий, е, це похожий до бергамота соло, е, запах такий в нього, на лимон. І сьогодні буду, зараз буде повністю в нас полив, тому що ми не поливали дуже теж довго. Ті, що поляті, вже не будуть поливатися, а ті, що не поливалися, то за ці дні трошки підсохли, бо було сонце. Так, ну давай ще, якщо ти пробував, давай ще ту попробуємо. Вже дозріла вона?
Да.
Корсика.
Давай ще корсіку.
Е, бачите, яка проблема в корсики? Ломи, ломи, от одна, от друга, ломи гілочки.
Гілочки поламала.
Оце.
Ти їх не викидай, я їх зараз прищіплю. До хати, ні, я заберу їх прищіплю, гілочки.
Ні, ні, то. От корсика. Попробуємо корсику.
Поламало, поки ми не бачили, тоненька гілочка була.
Е, ти про нього ще теж читала трохи. Солодка вона, Клементин.
Клементинка.
Да, Клементин.
Клементинка солодка.
Ну, ну вона ще набитіша. От вона ще не.
В неї тонша ніби шкірочка. Да.
Да, да.
Може, вона ще не дозріла так, як те. Та я більш ніби дозрівша, чи ні, чи вона така має бути.
Ні. Так, давай Дарійка ще. Але ти де розбереш, пробуєш і то, і сьо.
Я не бачу, ви позаступали мені, я не бачу.
Вот. Така. Зараз попробуємо.
Тоже добре.
Да. Чуть-чуть кисловато.
Чуть-чуть кисліше, чим, чим тая, да?
Да. Да.
Ну, вона ще, я ж кажу, вона, Вітя, це все три.
Вона тільки достигла, навіть ще деяка не достигла.
Да, мені кажеться, що вона, мені кажеться, що вона ще повинна повисіти трохи, але вже вламало гілку, то вже куди висіти.
А це вже доїдає, і в мене вже доїдає всіх.
От вони люблять цитруси. Вже оця на підході.
Да, який клас.
Клемен Рубі. Клемен Рубі, чи як вона?
Да, подивимося. Да. Е, кафін.
Кафін. А, кафін, кафін, чекай, бо я.
Кафін. Дуже цікаво. Дивіться, якої форми цікавої.
Тоже. Бачите, оцей різкий перепади з ранку і вечора. Днем нагріває сонце, що ми відкриваємо форточки, а на ніч опускається до десяти, і вони масово почали дозрівати.
Ага.
От. Так що, от такі справи. Так що всім гарного, мирного вам дня. Будьте здорові, щасливі і не хворійте. Що є?
Синичка?
Де?
Де ти є?
Ні, не синичка, а во.
А,
А.
Доз...
гранат? Да, гранати, да, дозрівають.
Да, доз...
Так, Дар'я, ти мене збила з, з мислі. Так, всім до побачення.